Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі в Христі, сьогодні будемо розважати цікаву тему під назвою «Де є цар?». Це важлива тема про Пресвяту Євхаристію. Євангеліє від Матея читаємо, що ось приходять мудреці зі Сходу і запитують в Єрусалимі, а де родився, народився цар? І ось як це було, коли Ісус народився в Вифлеємі Юдейському, за днів царя Ірода, мудреці прийшли зі Сходу до Єрусалиму і спитали, де є цар юдейський, що народився, бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар затривожився і разом з ним весь Єрусалим. Зібравши всіх первосвященників, книжників, Ірод питається, де має народитися Христос. Вони сказали йому, у Вифлеємі Юдейському, бо це написано в пророків. Тоді Ірод покликав мудреців і запитав них пильно про час, коли з'явилася зоря. І відіслав Вифлеєм, кажучи, ідіть і ви розпитайтесь докладно про дитя, коли знайдете його, сповіщіть мені, щоб я також пішов поклонитись, поклонитися йому. Вислухавши вони царя, пустилися в дорогу, і ось зоря, що вони її бачили. Вона стояла зверху, і вони дуже зраділи, побачивши зорю. І вийшли вони додому, побачили дитятко з матір'ю його, Марією. Впавши ниць, вони поклонились йому, потім принесли свої скарби, золото, ладан і миру, і віддали йому. Ось, дорогі в Христі, минулого року ми урочисто переживали, святкували народження Ісуса Христа, та й проминуло вже дві тисячі років від Різдва Христового. Але що змінилося від того часу в нашому житті, в нашому світі, в житті народів? Багато людей сьогодні святкують Різдво як звичайну нагоду затоварити себе покупками в супермаркетах чи на базарах, та й близько не згадують про народження самого Ісуса Христа. А якраз дві тисячі років тому прийшли волхви, мудреці зі Сходу до Єрусалиму і питають, де є цар? Євангеліє каже, що затривожився Ірод разом з ним весь Єрусалим. Це саме запитання існує і по сьогодні, де є цар юдейський? Та не проминуло більше як тридцять років, як ми бачимо того самого царя, прибитого до дерева хреста на горі Голгофі. Тоді римський намісник Пилат наказав написати табличку трьома мовами – єврейською, грецькою і латиною. Ісус Назарянин, цар юдейський, і прибили табличку до дерева хреста. І в сьогоднішньому світі, сьогоднішній світ подібний до колишнього Єрусалиму, а навіть ще гірше. Сьогоднішній світ абсолютно не цікавиться і не запитує, а де є цар?
У сьогоднішні часи навіть немає жодних волхвів, мудреців зі Сходу, коли шукали би царя. Винятково тільки деякі християни, лише деякі віруючі люди, тільки вони знають Ісуса Христа, знають Його як царя свого, і кожного дня проживають під Його благословенням. Ще більше. Віруючі люди очікують славний прихід Ісуса Христа, як царя всемогутнього у другому пришесті Його, коли Він віддасть кожному по ділам Його, праведним дасть небесну нагороду, а не злобним і нечистим грішникам подасть Господь справедливе покарання. Що той небесний цар є цілком безславний і смиренно скритий під видом хліба в кивотах Божих на храм, у храмах Божих. І мало хто з людей сьогодні про цього царя пам'ятає або згадує. Ісуса в храмі в кивоті почитають тільки ангели і сили небесні, а люди часу не мають для Христа Господа, вони зайняті на думку самих людей, вони зайняті дуже важливими земними справами. Однак все так не буде. Тому ми повинні завжди пам'ятати, що Цар наш Небесний є живий, є присутній, присвятий і в Христі, во всій повноті свого божества і свого чоловіцтва. Але хто насправді може пояснити, що то є в дійсності Пресвята Євхаристія? Автентичне пояснення про Пресвяту Євхаристію просто не існує. Ми можемо знаходити якісь тільки міркування, якісь розваження або думки поодиноких людей, богословів, вислови окремих людей стосовно їхнього прийняття Пресвятої Євхаристії, але якихось розумових, переконливих пояснень просто не існує, та й в принципі не може бути. Те, що насправді ми маємо, це тільки Слово Христове на Тайній вечері, коли Ісус каже: «Прийміть, їжте, це і тіло моє», Євангеліє від Марка. Знаємо також, безсумнівно в Біблії, що Христос колись прийде у цей світ, прийде з силою і великою славою, тоді з'явиться знак Сина Чоловічого на небі, тоді заридає всі племена землі, коли побачить Сина Чоловічого, що проходитиме великою славою і потугою великою. З наведеного євангельського тексту випливає, що Син Чоловічий прийде того дня, котрого ми і не сподіваємося, силою і славою великою, щоб справедливо судити племена землі. Тоді душі праведні наповнять великою радістю, а безбожники тоді кликатимуть: гори, впадьте на нас, верхи, прикрийте нас. Євангеліє від Івана, сам Христос Господь каже, пояснення дає про Пресвяту Євхаристію, кажучи: «Є хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині і померли. Цей хліб, який сходить з неба, кожен, хто їстиме його, той, цей хліб, який з неба зійшов, коли хто їстиме цей хліб, не помре, житиме повіки, я воскрешу його в останній день». Бо Тіло моє це є правдива пожива, кров моя це правдиве питво. Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, мені перебуває, а й в ньому. Як мене Отець живий післав, так і я живу Отцем, той, хто споживає мене, житиме мною. Ось ваші батьки їли мани померли, хто їстиме цей хліб, житиме повіки, я воскрешу в останній день. Почувши це, багато з учнів його заговорили, з числа сімдесят двох, вони сказали, жорстока ця мова, хто може її слухати, і відійшли, і більше з Ісусом не ходили. Тоді Ісус, відізвався до дванадцяти апостолів, невже й ви хочете відійти? Озвався тоді Симон Петро: Господи, до кого нам піти? Та ж у Тебе є слова життя вічного. Ми увірували і пізнали, що Ти Син Божий і святий. З наведеного Іванівського уривку бачимо, що нові учні Христові не до кінця розуміли, що це і прийшла Євхаристія, і не могли собі пояснити, тому що були неспроможні прийняти Христової науки, деякі з учнів його в обуренні великим, великим обуренням покинули Христа і більше з ним не ходили. Що це означає? Що вони покинули Христа, не позбавили себе можливості вічного спасіння. Бачивши це, Ісус запитує дванадцятьох, чи вони хочуть відійти. Але всі апостоли мовчали. Ніхто з них нічого не говорив. Для них це було також великим духовним потрясінням. Була їх думка, вони переходили в духовну боротьбу прийняти чи відкинути слово Христові. Людський розум відмовлявся приймати ці Христові слова і розуміти їх, бо людський розум не спосібний збагнути велич, духовний визмір божественного надприродного явління Христових слів. Що й не тоді в імені всіх присутніх апостол Петро не каже так. Насправді, Господи, нарешті Ти нам виразно пояснив. Тепер нам все є зрозуміло. Ми більше не маємо жодного сумніву. Тепер ми розуміємо, що є Пресвята Євхаристія. Але апостол Петро далеко не так каже. Він цілком інакше говорить. Він не мовив, виправдовуючись перед Ісусом через свою неспроможність збагнути, обхопити велич Пресвятої Євхаристії. Він каже: Господи, а до кого ми підемо? У Тебе ж є слова життя вічного. Ми увірили, пізнали, що Ти є Син Божий, святий. І все це означає, що жодній людині неможливо збагнути, ані зрозуміти, ані людськими словами вичерпно пояснити сутність і природу Пресвятої Євхаристії.
Тому що це було б так само, якби якась людина хотіла заглянути поза двері смерті, побачити, якою насправді є вічність. Ми розуміємо, що щось подібне є неможливо для людини. Тому, як віруючі люди, ми можемо тільки нашою святою вірою, задля авторитету Христа Господа Ісуса, прийняти Пресвяту Євхаристію або відкинути її, подібно, як це зробили деякі з учнів Його, відповідними наслідками для себе. Хто тіло споживатиме тіло моє, каже Ісус, той матиме життя вічне, і воскрешу в останній день. Людський розум з трудом може собі пояснити, що всемогутній Творець Бог стаючи людиною, подібнивши до створення свого. Бо для Бога нічого немає неможливого, Богу все можливо. Але що цей самий всемогутній Бог, Творець, Вседержитель Вселенної, стається, стаючи нашим кормом, стаючи християнським хлібом, стаючи нашою поживою, чого вже ані людський, ані ангельський розум, ані збагнути, ані пояснити не може. Можливо, трудність чи проблема навіть людського розуму в тому, що ми не можемо матеріалізувати нашу віру в Бога, тобто не можемо сприймати духовний світ, так як ми звикли приймати світ матеріальний, світ довколишній. Наприклад, ми знаходимося в храмі Божому, в часі святої літургії ми стоїмо біля престолу Божого і бачимо на престолі, в золотому дискусі, бачимо частинку хліба, просфору. Тоді ми виразно розуміємо, що після освячення, після освячення на дискусі вже не є звичайний собі хліб, що це є тіло Христове. Але ми самого Бога тоді на дискусі не бачимо, тому що в людський спосіб нам неможливо нічого пояснити, ані зрозуміти. Ми можемо тільки прийняти Божу присутність при Євхаристії. Ми, люди, можемо тільки повністю довіритися Божій всемогутності, без жодних запитань чи пояснень. Бо якщо ми не захочемо повністю довіритися Богові, тому що ця Божа дійсність міститься поза межі людського сприйняття, тоді ми втрачаємо обітниці Господні. Але ми з вірою приймаємо правду про Пресвяту Євхаристію. Ми отримуємо через це від Господа життя вічне як нагороду за нашу довіру. Розум людина пізнає і бачить лише вчинки рук Божих. І ти, Господи, заснував землю і небеса діло рук Твоїх, але вони всі загинуть, а ти ж перебуваєш повіки, вони як одежа постарюються, ти їх немов одежу згорнеш, і вони зміняться, а ти і той самий, твої ві, твої літа і нескінченні. Бога людина може побачити не очима, не тілесним зором, лише серцем. І каже про це сам Христос: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Однак то і певна мова, умовина, вимога Христова, серце людини повинно бути чистим, вільним від гріхів, всякого земного прив'язання до дочасних справ, звільнена від всякого земного прив'язання.
Також, коли читаємо Біблію, то багато чудес, що Господь вчинив протягом історії людства, без сумніву, найбільшим чудом, найвизначнішим чудом Божої любові, Божої доброти і милосердя, це є в християнстві, це Пресвята Євхаристія, Христия це й тайну, котру людський розум ані відгадати, ані відкрити не може. Якщо ми могли би зрозуміти, відгадати Пресвяту Євхаристію, тоді людина відкрила для себе природу самого Бога і, напевно, тоді відразу перенеслась би у вічність, не могла б залишатися при житті на тій землі. Тому молитвою серця ми звертаємося до Господа Ісуса Христа. Господи Ісусе, Ти мій Бог, мій Сотворитель, Ти мій Господь, Ти мій Відкупитель, через безмірні Твої болі і страждання на дереві хреста, на горі Голгофі. Ісусе, Ти вчинив діло відкуплення для всього людського роду, також для моєї душі. Господи Ісусе, Ти цар мого життя і мого серця, усією душею моєю. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти покликав мене до цього земного існування. Також дякую Тобі, що Ти приготував мені вічну небесну нагороду, Царстві Твоєму Небесному. Ісусе, я перепрошую Тебе за всі мої прогрішення, за всі мої гріховні впадки та непотрібні бажання, щиро жалію за всі гріхи мої, каюся рішуче, постановляю за поміччю Твоєї благодаті ніколи більше не допускати ще гріхів в моєму житті. З повним довір'ям Твоєї безмірної доброти і милосердя, кличу разом з розбійником на хресті, згадай про мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоєму. Твоєю всемогутньою рукою, солодким Ісусе, провадь моїм життям, провадь моєю душею, дорогою Твоєї святої правди, що я міг колись прославляти Твоє величне пресвяте ім'я, прославляти ім'я Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Також заявляй, мій любий Ісусе, що я осягнув ціль мого життя, тобто я, мій Господи, згідно Твого Божественного Слова Ісуса, сказано в Євангелії, Царство Небесне це є, що пізнали Тебе, Бога і Отця, і Сина Єдинородного, котрий післав у цей світ. А життя вічне полягає в тому, що ви пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і Твого післаного Ісуса Христа. Це сказано в Євангелії від Йоанна, сімнадцята глава. Пізнати Ісуса Христа – це означає прийняти Його в своє серце, в своє життя. Ти ж бо, Ісусе, кажеш, з тим Євангелієм, а життя вічне, у те, що пізнали Тебе, єдиного Бога, Твого післаного Ісуса Христа. Тому визнаю святою вірою, мій любий Ісусе, що нічого іншого ані здобути, ані осягнути в цьому земному житті більше я не прагну, недостатньо цілковито вистачає, чим є. Тільки Тебе пізнати, Ісусе, прийняти Тебе у своє серце, в своє життя, як мого Царя і мого Бога. Мій найдорожчий Спаситель, хай буде так, слава, честь і поклоніння Твоєму святому імені, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Кінець Богу благодарення. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!